Вітаю вас, любі дівчата та милі хлоп'ята. До нас завітала осінь чарівниця. Вона розмальовує все навкруги у яскраві кольори. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про осінь. Написала його Наталія Замрія, а називається він "Осінь фарби готувала". А допоможе нам в цьому чарівна табличка. Ось послухайте вірш. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. А тепер, дітки, ми будемо повторювати за картинками. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер ми повторимо весь вірш по таблиці. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось, дітки, іще один віршик про осінь ми з вами вивчили. Молодці! Теплої осінньої вам погоди. До нових зустрічей!